Натомість хизуються своїми зайвими метрами італійські аристократи. Вони відчинили двері фамільних замків. Кажуть, хочуть пропагувати родинні цінності та поновити інтерес до історії.
Інсценізована битва середньовічних лицарів для гостей фамільного замку графа і графині Монтічелло. Аристократична родина присутня також разом із дітьми та собаками. Окрім видовищних розваг, для гостей передбачено оглядини замку та прилеглої території, спілкування з господарями за спільною трапезою і відвідини винних підвалів.
Мета проекту не лише показати стиль життя і традиції наших аристократичних родин, а й продемонструвати, як вони збереглися впродовж сторіч.
Утримувати дорогі маєтки не всім аристократам під силу, каже Карола Ганчія. Саме це спонукало її започаткувати проект, об'єднавши аристократів, які не цураються спілкування, готові пропагувати національну історію та родинні цінності, а також не проти додаткового заробітку.
Ми показуємо стиль життя благородних італійських сімейств, водночас самі дізнаємося багато нового, бо люди приїжджають з цілого світу.
Охочих відвідати фамільні замки з господарями-аристократами як екскурсоводами не бракує. Спілкування з носіями блакитної крові поки жодного гостя не розчарувало. Галина Баланович, События, канал «Україна».